Найдосвідченіші, найпрофесійніші.
Номер шістдесят три Антон Власенко, номер шість Євген Меженський. Не зумів його зберегти в межах поля. Ну і після вкидання за бокової перехоплюють хрестоносці м'яч. Матеус знаходить Матвія Харченка. Харченко ривається до штрафного майданчика, пробиває. Але сник Ниви ні. Все ж таки Гуларт навішує. Але голкіпер Ян Вічний. Євдокімов знаходить Домонюка. І тут боротьба. Матеус запресингував, пробиває і гол! Матеус обікрав суперника і відкриває рахунок на дев'ятнадцятій хвилині. ЮКСА забиває. Не порозумілися між собою. Знаходить Домонюка. І тут боротьба. Матеус запресингував, пробиває і гол! Матеус обікрав суперника. Ногу. Матеус віддає Євдокимову. Євдокимов пробиває з дальньої відстані, але м'яч летить вище воріт. І ось навіть зараз Євдокимов знову перехоплюють гравці ЮКСи, удар від Венді. Загорулько зараз біля штрафного майданчику з м'ячем. Віддає Страшкевич, той прострілює. Загорулько не влучний дотик. Знаходить Матеуса. Габріель Гуларт. Гуларт іде Матеусу, той скидає Харченку. Харченко в штрафному майданчику. Прострілює. І, схоже, ну, рукою зіграв, констатує м'яч гравці Ниви. І тут Страшкевич сам на лівому фланзі. Небезпечна дуже атака, дальній удар. М'яч летить повз ворота. Прискорюється на фланзі біля Харченка Кононов. Так, скидає Кононов Харченко. Кононов навішує. М'яч пролітає. Вкидання на Нечипоренка. І перехоплення є. Матвій Харченко з м'ячем. Харченко вривається до штрафного майданчика. Тут підкат і фол. Схоже, що був фол, але рефері не фіксує порушення правил. Синігуб в центрі. Відкидає на фланг Юхимцю. Юхимець навішує на Демиденка. Той пробиває, але Ян Вічний. Пишіть запитання свої якісь, я спробую відповідати, тому що поки що тут Матеус зараз біля штрафного майданчика. Матеус пробиває, але перехоплення від гравців Ниви, одразу перехоплення від Андрія Демиденка. Віддає він на Юхимця. Юхимець падає, але на думку реферів в межах правил все. Передача на Артура Загорулько. Далеко вийшов з воріт Нікіта Федота, удар від Загорулька і це гол. один один, Нива зрівнює рахунок.
Падає, але на думку реферів в межах правил все. Передача на Артура Загорулько. Далеко вийшов з воріт Нікіта Федотов, удар від Загорулька і це гол! один один, Нива зрівнює рахунок. Один спочатку на дев'ятнадцятій хвилині Матеос відкрив рахунок, однак Артура Загорулька, ну і контратака дозволила Ниві зрівняти рахунок. Там досить далеко вийшов із воріт Нікіта Федотов. Це також варто зауважити. Нагадаю, що під цією трансляцією у коментарях можна брати участь. Обговоренні удар тут зараз Гувайко. Швидше за все вийти можуть гравці, які зазвичай вже і з'являються, які зазвичай підсилюють гру. Розносів процес згодом. Зараз Венді виходить на побачення з голкіпером. Венді пробиває, але вдалося так м'яч. Венді скидає на Матеуса. Матеус на Харченка. Харченко сам на лівому фланзі. Знову йде Матеусу. Матеус знову Харченко віддає, Харченко падає! Рефері вказує на одинадцятиметрову позначку, це пенальті! Пенальті у ворота Вінницької Ниви на своїх двох. Тому, схоже, що продовжить гру Харченко. Б'є! Євдокимов забиває. два один. ЮКСА знову виходить вперед. Що цей поєдинок для бразильського нападника. Ну і тут Страшкевич іде на Загорулька, удар, один дотик, Нікіта Федотов. Микола Цимбал поки що не робив замін в цьому матчі. На відміну від свого м'яча бачимо ми Євдокимова та Гуларта. Гуларт з лівої таки пробиває і забиває Гуларт! Гуларт забиває п'ятий гол в сезоні! Габріель Гуларт з лівої. Кидає на Швеця. Простріл, удар і Нікіта Федотов. Ну, бачимо хрестоносцям у цьому поєдинку, на відміну від... Якщо брати там попередній матч зі Скалою, там було легше. Тут навіс вдається прийняти удар. Ну, що головному тренеру видніше. Побачимо. Я думаю, що заміни незабаром будуть. Розминаються декілька гравців Юкси. Нива перехоплює м'яч. Тут класна передача зараз на Швеця проходить. І немає майже нікого в захисті позаду. Швець вривається з штрафного майданчика, навішує, але тут не вдається Артуру Загорульку пробити. Ще один удар від воріт. сімнадцять хвилин залишається до кінця основного часу другого тайму.
Хлопці, давайте третій, заспокоїмо ігру!
Ну і тут е, схоже, що гравці Ниви вимагали, аби, аби рефері, можливо, навіть пенальті дало. Нечипоренко віддає на Страшкевича передачу, той чіпляється за м'яч. Вривається до штрафного майданчика, пробиває з правої Нікіта Федор. Була там боротьба. Матеус іде на Харченка, тут може бути непогана контратака. Класна дуже передача від Харченка на Гуларта. Гуларт зараз тут намагався віддати на Венді, але не точно ця передача. Тим не менше, зараз Гуларт був. Віддав на Загорулька, Загорулько з м'ячем. Пробиває за меж штрафного майданчику, тут рикошет. Тому ось ці цифри на табло два один, звісно ж, свідчать про перевагу від партнера. Страшкевич з м'ячем. Олег Кос таки перехоплює м'яч, і зараз контратака від хрестоносців. Кос проходить суперника. По правому флангу Прос зараз зумів прорватися. Робить навіс. Пастернак пробиває гол! Назар Пастернак забиває дебютний гол за футбольний клуб «ЮКСА». Така із дебютним забитим м'ячем за команду Тарасівки.
Олежа молодец! Олежа молодец!
Прос зараз зумів прорватися. Робить навіс. Пастернак пробиває гол! Назар Пастернак забиває дебютний гол за футбольний клуб «ЮКСА».